Привіт, друзі! З вами Арт-майстерня. І я запрошую вас приєднатись до нашого нового заняття. І сьогодні ми відтворимо дивовижні квіти, що проростають, як тільки починає танути сніг. У багатьох медіа можна прочитати, що 19 квітня – Всесвітній день підсніжника. Та чи так це насправді, виникає багато питань. Що ж точно можна сказати, це неофіційне свято. У багатьох джерелах стверджують, що це свято походить з Англії, де підсніжники починають квітнути саме у квітні місяці. Крім того, в Англії до цих квітів дуже шанобливе ставлення. Можна сперечатись, так це чи ні, та можу вам сказати, яка б не була історія цього свята, щось у ньому все ж таки є, адже багато видів підсніжників занесені до Червоної книги. Тож пошана, повага і бережливе ставлення до цих квітів вельми важливе. Для роботи знадобиться три аркуші двостороннього картону, один з них зелений і два для фону, на ваш смак. Ватні диски, клей, олівець, ножиці і трохи вати. Згинаємо аркуш А4 посередині книжечкою, розрізаємо по лінії згину, нам потрібна половинка. З другим аркушем, що ми вибрали для фону, повторюємо ті ж самі кроки. Згинаємо книжечкою, розрізаємо по лінії згину. У нас виходить дві рівні половинки аркушу А4. Щоб утворилась гарна рамочка, мені зараз потрібно зменшити мій блакитний аркуш для фону. Яким чином це можна зробити без лінійки? Ми прикладаємо до блакитного синій, але трохи відступаємо з двох сторін, збоку і знизу, або зверху і збоку, і зрізаємо зайве. Трохи це приблизно 1,5-2 см. Щоб тепер, коли ми зрізали зайве і зменшили наш блакитний аркуш, він гарно розташувався на нашому синьому, створивши з усіх боків рівномірну рамочку. Тепер приклеїмо блакитний аркуш до синього. Тут можна використати клей олівець, ним буде зручно.
Намащуємо клеєм блакитний аркуш і тепер склеюємо дві половинки. Гарненько розгладжуємо руками, щоб закріпити. Наступний етап нашої роботи: ми беремо половину зеленого аркушу, цілий нам не треба. І з половинки з одного боку ми нарізаємо ось таких смужечок. Смужечок можна нарізати до 10, залежно від того, скільки квітів ви хочете зробити. З усього, що у вас лишиться після нарізання смужечок, ми робимо листочки різного розміру. Можна їх спочатку промалювати олівцем, але так як вони дуже прості, я відразу вирізаю. Вони ніби витягнуті травинки з гострим кінцем. І, до речі, для чого я склала зелений аркуш, щоб відразу вирізати по два листочки. Тепер в нижній частині нашого фону над рамочкою ми наклеюємо трохи вати. Таким чином робимо сніжок. І тепер можемо приклеювати стебельці і листочки. Подивіться, як додати об'єм у нашій роботі. За допомогою ножничок ми картону надаємо форму. І листочки, і стебельці, зверніть увагу, ми приклеїмо тільки знизу. Ми не намащуємо клеєм весь стебельок. Десь до середини можна закріпити знизу трохи клею і всерединці стебелька, для того, щоб верхня частина була вільною, могла рухатись. Листочкам надаємо форму за допомогою ножничок чи олівця, чи просто пальчиками можемо трохи закручувати верхню частину, або ж можна згинати листочок посерединці. І нагадую ще раз, приклеїмо листочки тільки знизу. Це для того, щоб наша робота не була плоскою, а мала об'єм. Чим більше листочків, тим гарніше. Не бійтесь робити багато, нехай листочків буде теж до 10. Таким чином ми заховаємо всі наші стебельці ніби всерединку, на другий план. На першому плані у нас будуть красиві об'ємні листочки разом з снігом. Ще важливо, щоб наші листочки були різної висоти, коротші, довші. Це робить нашу композицію гарнішою.
До речі, а з чим у вас асоціюються підсніжники? Думаю, що для всіх це квіти пробудження весни, життя, природи. Ви знали, що вони можуть витримувати до мінус 10 морозу? Аби з першими весняними промінчиками сонечка подарувати нам трохи краси. Додаємо до нашої роботи сніжку. На невеличкі шматочки вати вставляти прямо між листками. Таким чином виходить досить реалістично. Ну і залишилось зовсім небагато – це зробити квіточки. Подивіться, які є варіанти. Беремо ватяний диск і прямо на ньому малюємо таку невеличку квіточку з трьома пелюстками. І вирізаємо. В принципі, це вже готова квіточка, і ми можемо її приклеювати до стебельця. Подивіться, якщо розділити ватний диск, у нас відразу утворюються дві квітки. Є ще один варіант. Можна окремо вирізати кожну пелюстку і склеїти їх окремо. Робіть так, як вам зручніше буде працювати. Ці квітки трохи по-різному виглядають, але вони схожі на справжній підсніжник. Отже, тепер наша задача приклеїти квіточки до кожного стебельця. Якщо ви побачите, що у вас є ще вільне місце і вам хочеться додати ще квітів, будь ласка, дорізаєте декілька стебельців і додаєте квіти. Листочків уже достатньо. Або можна прикрасити фон, наприклад, намалювати якийсь падаючий сніжок за допомогою білого маркера чи фломастера, або фарби чи блискіток.
Така весняна робота у нас вийшла, дуже гарно та акуратно виглядають ці квіточки. Ними можна прикрасити свій робочий стіл, і вони обов'язково вам подарують трохи весняного настрою. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!